А річка Тясмин на порозі екологічної катастрофи. Туди вже п'ятнадцять років зливають стоки Кам'янські очисні споруди. За цей час повноводна артерія не лише замулилась, у річці дохне риба, а на її берегах не селяться навіть птахи.
Місток через річку Тясмин. Він у кількох кілометрах від точки викиду нечистот. Тут постійний сморід і бруд. Жителі навколишніх сіл не водять на річку навіть худобу. Місцеві переповідають, раніше каналізаційні стоки скидали час від часу. Та останні чотири роки очисні сусідньої Кам'янки спускають нечистоти прямим потоком. Сільський активіст Володимир Корецький показує, як чиста вода Тясмину змішується з каналізаційними нечистотами. Каже, нижче за течією життя вже немає.
І ось отсюди подивіться, воно дно видно, одно річки, воно.
Це туди, де не витікає, там чиста вода.
Далі. Да, в ту сторону. А де витікає, ось вже пішла каламутна вода за таким ось. Вона цією стороною.
Кізяком.
Місцеві жителі роками б'ють на сполох, аби врятувати річку, пишуть до різних інстанцій та мають лише чиновницькі відписки.
Проблема вона кожного року, цей рік взагалі критичний. Екологи пишуть, дають відповідь, що в даний час вони не можуть провести перевірку, до кінця червня наложений мораторій. Це люди збили на полох, тому що ну, це екологічна катастрофа.
Виною всьому несправне обладнання кам'янських очисних споруд. Їхній директор про шкідливі викиди знає, за це, каже, підприємство не раз штрафували, та гроші на ремонт очисних за п'ятнадцять років так ніхто і не надав.
Їм на сьогоднішній день п'ятдесят років. Для того, щоб вони працювали, ці очисні, треба виділити кошти і е, зробити капітальний ремонт. Окрім того, що передбачають, обіщають, на превеликий жаль, на сьогоднішній день копійки ніхто не дав.
Районні чиновники розводять руками, бо лише реконструкція очисних вартуватиме близько п'яти мільйонів гривень. Очищення Тясмина удвічі дорожче. Таку суму може надати лише держава.
Те, що ми можемо робити, ми виділили сто тисяч на оновлення проєкту, бо тому що кошториси, які були зроблені до того в одинадцятому році, вони устаріли, відповідно ціни помінялися. Тому ми зараз оновлюємо проєкт для того, щоб ну, ну, якось, якимось чином увійти в державну програму.
Така проектна документація готується райрадою вже втретє. Якщо ремонт очисних і цього року не увійде до державної програми «Чисте Дніпро», наступного доведеться виділяти гроші вже на нову документацію. Доти ж Тясмин захлинатиметься в нечистотах. Юлія Доброскок, ВІККА Новини.